Доброго дня, садівники, садівниці, Древолаз вітаю вас. Давно я не виходив в ефір. От. Бо пішов я працювати трошки в іншу сферу, пов'язану з металообробкою, і на садівництво трохи не вистачає часу. От, садівництво вже якби переходить в другорядну справу. От, ну, будемо, як будемо встигати, так будемо відправляти. Значить, по залишку по саджанцях є яблуня, груша. Так, зараз покажу вам якість. Ну, от яблуня, яблуні, там далі грушки. У нас якби от, трошки є абрикосів, слива, диплоїдні сливи, алича. Такі культури є в продажу. Персик хромає, черешня трошечки є в асортименті. Ну, якось так. В общем, не знаю. От, є ще такі дерева, як чотирьохрічки, такі яблуні. От, ну, щоб ви розуміли, такі вже метри по 3. От, ну, такі яблуні тільки самовивозом. Тобто відправка їх просто це Unreal, якщо чесно. От, ось грушки, наприклад, один з сортів. Тобто, ну, це двох-трьохрічки є груші. От. Коротше, трошки є ще саджанця. Але дивіться, при замовленні розраховуйте, що не буде, якщо ви сьогодні позвонили, то я вам завтра відправив. На жаль, ні. Тобто і післязавтра теж, скоріш за все, ні. Коротше, є вроді як людина, от вона буде займатися продажем, відправками у нас в розпліднику. Ну, поки що якось так воно. От, умови такі. От, ну, в принципі, якщо хочете приїхати в розплідник, то набирайте. Ну, якби попередньо набирайте, щоб людина була тут. Коротше, отут такі справи. Все, всім гарного дня, до побачення. Гарних врожаїв вам, хай росте і роде.